Мої відео, ставите лайки та пишете коментарі. Минулого разу ми з вами розглядали, яким чином здаються будинки в експлуатацію, а також які документи необхідні для початку будівельних робіт. Сьогодні я з вами хочу розглянути, як перевірити юридичних осіб, які пов'язані з будівництвом та забудовником. Знову ж таки, будемо користуватися з вами відкритими джерелами і подивимось сьогодні сайт Домрія, що він пропонує і яких будівельників ставить на перше місце. Згідно даних цього сайту, є забудовник Н-Інвест. У нього дев'ятка, високий рейтинг забудовника. Об'єктів, які продані, два, всього об'єктів сім, на ринку десять років. Перейдемо на сайт цього забудовника, подивимося, яку інформацію пропонує нам Н-Інвест. Тут міститься маркетингова інформація, яку квартиру обрати, тобто планування квартир, далі його місія компанії розглядається, проекти, які є, їх чотири. Чому Н-Інвест, знову ж таки, маркетингові терміни та місії, відповідальність, порядність, доброзичливість та інше. Інформація про відділ продажу, можна записатись на перегляди квартири та так вам відділ продажу обов'язково відповість на ваші запитання. Будуємо з цегли, а не з обіцянок, однак та інформація, яка для нас з вами важлива та необхідна, саме чи документи, чи кадастровий номер земельної ділянки, чи якісь дані про юридичних осіб, забудовника, на жаль, немає. Тож користуємось іншими відкритими даними. Ми вже з вами використовували сайт Лун у минулий раз. Сьогодні ми також користуємося цією інформацією. Я вже ввела місто, місто Миколаїв і Ж К Central House. Подивимося, що, яка інформація міститься на цьому сайті. Тут п'ять будинків вже введено в експлуатацію, у чотирьох Ж К п'ять будинків у процесі будівництва. І, до речі, мені дуже стало цікаво, які ціни на об'єкти в Миколаєві, оскільки зараз йде війна і Миколаїв розташований неподалік від лінії фронту, і ціни, до речі, не дуже дешеві. сімсот доларів за квадратний метр – це в будинках, які ще будуються. Тобто, і мені, якщо чесно, як користувачу, так і сподобалось те, що в Миколаєві все ж таки будуються будинки, не дивлячись ні на що. Тут надані умови фінансування, історія змін цін.
Розташування, генплан цього об'єкта. Ну, до речі, можемо подивитися, що неподалік від моря. Це, до речі, дуже гарні умови, оскільки якщо верхні, верхні поверхи будуть вид на море, це в усіх країнах Європи, Америки є дуже цінним. Характеристика проєкту, так, статус будівництва, акції. Однак тут міститься інформація про проєкт, ну, тут опис саме цього проєкту, що нам надає забудовник. Однак, на жаль, ні даних ні про документи, ні про якихось юридичних осіб, які займаються будівництвом, немає. Тому беремо ті дані, які у нас є, це назва Н-Інвест, і згідно сайту YouControl у нас є така юридична особа. Нагадую те, що YouControl – це неофіційне джерело, неофіційний сайт. У нас офіційний сайт – це єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Він наразі закритий у зв'язку з воєнним станом. Однак, якщо у вас є електронний цифровий підпис та ви авторизовані, то ви можете користуватись даними офіційних джерел. Так як ми з вами так просто вивчаємо і дивимося, що можна нам знайти в неофіційних джерелах і яка міститься інформація, то ми будемо брати поки що відкриті дані для наших з вами пошуків. І тут, дивіться, ми зразу ж можемо визначити, що ця юридична особа точно відноситься до забудовника Н-Інвест, оскільки вона розташована в місті Миколаєві, займається управлінням нерухомим майном за винагороду, тобто дуже пов'язано та схоже на те, що це наш, є наш забудовник. Яка інформація нас цікавить? Перше, не перебуває в процесі припинення. Дані на шістнадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять третій рік. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що більш детальну інформацію вам можуть надати у відділі продажів безпосередньо забудовника. І також, якщо ви бажаєте все ж таки офіційні дані, вам необхідно буде авторизуватись на офіційному сайті, отримати електронний цифровий підпис чи е, звернутись до юристів та адвокатів для перевірки даних юридичних осіб. Так, знову, ось тут чітко це написано, і де звертаю вашу увагу, де це написано на початку буквально сторінки. Код Р Д П О, бачите, також є ця інформація. Для чого нам у майбутньому може знадобитись код Є Р Д П О? Оскільки по ньому ми можемо подивитись, на які, наприклад, чи є у цій юридичної особи заведені судові справи проти неї. А також по коду Є Р Д П О ми можемо знайти інформацію, чи є ця юридична особа в боржниках.
Е, звертаю вашу увагу, ось цей код Є Р Д П О, тобто код з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Це як ідентифікаційний код фізичної особи, це ідентифікаційний код юридичної особи. Директор, розмір статутного капіталу. І основна діяльність цієї, цього товариства є управління нерухомим майном за винагороду або на основі контракту. Як ця юридична особа може бути пов'язана з забудовником? Ну, по-перше, якщо я е, думаю, що забудовник уклав інвестиційний договір, договір з інвестиційним фондом, а інвестиційний фонд, у свою чергу, надав довіреність, а також договір е, у посередництва для здійснення продажу об'єктів нерухомості. Тобто, якщо більш просто, то це агенція по нерухомості, і вона якраз прив'язана до забудовника і здійснює продаж нерухомого майна. Скоріш за все, в інвестиційному договорі, який буде укладений між інвестором та забудовником, ця організація буде проходити, оскільки у неї є повноваження з управлінням нерухомістю, діяльністю в сфері посередництва. Тут далі є інформація про перелік засновників, директора. Якщо ви можете купити платну версію, там і далі буде інформація щодо податкової і інша інформація. Однак наразі ми з вами розглянули саме те, що необхідно для первинного аналізу юридичних осіб. Всім дякую за увагу, чекаю ваші лайки, коментарі. До побачення!